Ну що ж, вітаємо з перемогою. Юрій Петрович, що скажете про матч? І В'ячеслав Кульчицький, може, теж ваша думка, і можете запитати у Юрія Куліша щось цікаве.
Що перед грою вас більше всього турбувало, хвилювало, непокоїло?
Турбувало, хвилювало, ну, хлопці в різних... Хлопці працюють, працюють, тренуються, працюють, тренуються. Ви знаєте, в яке ми жив, жив, живемо время, в, в яке. Тобто хвилювала, мені хвилювала концентрація. Концентрація. Ми са, самі собі привезли два голи. Ну, це футбол. Це футбол. Я вдячний хлопцям. Ми перемогли. Будемо рухатися далі.
Не вистачало сьогодні травмованих. Дубіна пропускав матч, Іванченко.
Так, так, так.
Наскільки центр захисту?
І Іванченка, і Дубіна були, були ошибки, які не треба було робити. Ну, це ще це футбол.
А загалом про сезон, про зимовий кубок, що можете підвести, який підсумок?
Що, що я можу сказати? Зимовий і, і, і кубок, і першість, вона пройшла в, в такий дуже, я ще кажу, тут війну, тут щось казати, хто краще, хто не краще. Тут я не можу. Я хочу сказати одне, що сьогодні чотири команди, які грають, розіграють перше, друге, третє і четверте місце. Будемо зараз хвилюватися. Нам потрібно, щоб Хаджибей зіграв нічию, щоб ми були чемпіонами. А ні, та так ні. Це футбол.
Дякуємо.
Хай щастить всім.
Хай щастить.
Хай щастить.